Коли ти нікого не цікавиш, коли тебе не розуміють, коли здається, що весь світ тисне на тебе.
Віка, ми помітили, що ти сумна. Що трапилось?
Якщо щось болить, говори, ми поруч.
Мене ніхто не розуміє, батьки не слухають, у школі все погано, а той, у кого я закохана, він мене не помічає.
Послухай, ми всі були в такій ситуації, і вихід є.
Поговори з другом.
Знаєш, розповісти комусь про свої почуття – це перший крок до полегшення.
Психолог або вчитель може допомогти знайти вихід із ситуації.
Став реальні цілі.
Маленькі кроки ведуть до великих змін. Почни з найпростішого.
Дбай про себе.
Знайди заняття, яке приносить радість. Це допомагає впоратися зі стресом.
Мені було погано, і я думала, що я одна. Але я знайшла підтримку. І ти теж зможеш.
Якщо тобі важко, звернись до друзів, родини або психолога. Ти не одна.
Ти важлива.
Ти маєш значення. Ми поруч.
Ми поруч.